І всім привіт, мої друзі! Сьогодні ми поговоримо про топ десять найдорожчих монет України. Деякі з цих монет коштують справжній статок, і ви навіть не здогадувались, що могло б мати справжній скарб у своєму гаманці. Тож почнемо. Одна копійка тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Рідкісна та цінна монета України. Вона карбувалася максимально обмеженим тиражем на Луганському верстатобудівному заводі. Монету можна було знайти в річних наборах ен бе у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. В обігу вона не зустрічалася. У річний набір входив різновид один бе ве із немагнітної сталі. Це єдиний різновид, який карбували офіційно. Нумізмати припускають, що тираж був не більше трьохсот штук. Ціна такої монетки починається з шести тисяч гривень, дивлячись від стану монети. У дві тисячі двадцять першому році копійку дев'ятсот дев'яносто четвертого року виставили на продаж на аукціон Віоліті. Унаслідок торгів її продали за сім тисяч вісімсот п'ять гривень. Дві копійки тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Ця монета була пробною та вона не була запущена в обіг. Перші українські дві копійки були алюмінієві. Їх карбували на Луганському верстатобудівному заводі. Через помилку в ескізах монета отримала вузький вінок. Всього було виготовлено двадцять-тридцять штук таких монет. Ціна такої монетки починається з двадцяти п'яти тисяч гривень. Востаннє цю монетку купили на Віоліті за двадцять вісім тисяч гривень. Одна гривня дві тисячі восьмого року. Рідкісна монета України, випущена для річного набору ен бе у. Тираж становив лише п'ять тисяч штук, тому монета й ціна, і на аукціонах її вартість стартує з трьох тисяч гривень. Одна гривня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Пробна монета України. Монету карбували при налаштуванні обладнання. Перші гривні були без гуртового напису. Точний тираж невідомий. Знайти в гаманці монету одна гривня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, на жаль, нереально. Адже в обіг вони офіційно не вводились. Відомо лише декілька екземплярів монети. Вони знаходяться в приватних колекціях нумізматів. Ці гривні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, які виставляють на продаж, зазвичай з приватних колекцій. п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року чотири А М М. Або просто англійський чекан. Ця монетка має вдавлений тризуб, що одразу кидається в очі. Помилка виникла через те, що художники при розробці ескізів затемнили не тільки фон монети, а й сам тризуб. Взагалі ці монети мали знищити, але було багато випадків, коли ці монети знаходили в обігу. Ціна такої монетки починається з двох тисяч гривень і закінчується на п'яти тисячах гривнях. Проте з кожним роком ціна все збільшується.
двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року чотири Б А М. Або, як його ще називають, англійський чекан. Це рідкісний різновид монет номіналом двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Монети карбували англійськими штемпелями на Луганському верстатобудівному заводі. Звідси і назва. Та ці монети мали знищити так, як і п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року англійський чекан. Ця монета відрізняється від інших також своїм вдаленим тризубом. Ціна такої монетки три тисячі п'ять тисяч гривень. У квітні дві тисячі двадцять першого року монету продали за рекордні сім тисяч п'ятсот дві гривні. двадцять п'ять копійок дві тисячі третього року. Рідкісна монета України, яка карбувалася для річного набору ен бе у. Через те, що річний набір так і не випустили, відкарбовані двадцять п'ять копійок відправили в обіг. Більшість двадцятип'ятикопійчних монет, що продаються на аукціонах, знайдені у гаманцях чи скарбничках. Тираж цієї монетки приблизно п'ять тисяч штук, що є максимально малою цифрою. Зазвичай цю монету продають за тисячу п'ятсот — дві тисячі двісті гривень, проте бували випадки, коли ціна й доходила і до більших цифр. п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року ААк. Через помилку на монетному дворі невелика кількість монет отримала крупну насічку на гурті. Саме такі п'ять копійок дорого купують нумізмати. В архівах українських інтернет-аукціонів зафіксовано всього п'ять продажів п'ятака з, з крупною насічкою. Особливості різновиду один ААк. Середній зуб тризуба з потовщенням в верхній частині. Одиниця дати з хвостиком. Грона номер два у формі прямокутного трикутника. Гурт із великою насічкою. Ціна такої монетки починається з п'яти тисяч гривень. Пробні десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Ця монетка карбувалася з алюмінію, що є незвичним для десятикопійкових монет. Тираж такої монетки максимально малий, не більше ста екземплярів. У дві тисячі двадцять другому році таку монету продали на Віоліті за сорок п'ять тисяч гривень. Це більше тисячі доларів. десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, чотири Б М. Знову ж таки англійський чекан. Історія максимально однакова до історії п'ятдесяти та двадцяти п'яти копійок. Проте ціна саме цієї монетки набагато більша, а саме п'ятнадцять тисяч гривень. А у дві тисячі двадцятому році цю монетку продали за рекордну суму двадцять тисяч гривень. На цьому все. Дякую всім за перегляд. Пишіть в коментарях, яку найрідкіснішу монету ви зустрічали в обігу. І всім зустрічі, всім пока-пока.